Клишоногого Балу із зоокуточка парку імені Михайла Чекмана забрали до реабілітаційного центру бурого ведмедя Національного природного парку «Синевир», що на Закарпатті. Передача відбулася сьогодні, 27 листопада.
Спочатку ми пробували переманити його всякими смаколиками в клітку, так як зараз холодна пора року і не бажано робити седацію для тварин. Але нам не вийшло це зробити, тому провели седацію і з подальшим проведенням реверсії наркозу.
Нагадаємо, приводом для цього стало звернення зоозахисників про неналежні умови утримання тварини. 10 листопада на сесії міської ради прийняли рішення передати ведмедя із зоокуточка до заповідника. У парку імені Михайла Чекмана він проживав із народження. Там зізнаються, Балу їм не вистачатиме, однак сподіваються, що у Синевирі йому буде краще.
6 років йому, да, цілком здоровий, з ветеринарним паспортом. Будемо сумувати, але думаємо, що йому буде там краще. Він виріс у нас на очах і нам дійсно не байдужа його подальша доля.
Площа реабілітаційного центру, куди переводять клишоногого, 12 гектарів. Там він проживатиме із ще 30 ведмедями. Та перед тим на нього чекає період адаптації.
Наша робота складається з декількох етапів. Перший етап – це карантинування тварини. 10 днів він в клітці. Ми проводимо всі необхідні ветеринарно-санітарні заходи, після чого ми починаємо, другий етап називається у нас знайомство. Тварину привчаємо до других тварин, ми їх разом кормимо, щоб вони не відчували конкуренцію за їжу. Третій етап – привчання тварини до дії електроогорожі. Так як у нас нема кліток, у нас електроогорожа. Він привчається до електроогорожі, звикає до інших ведмедів і потім вже в залежності від кожної тварини індивідуально випускаємо великий вольєр.
Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде згідно раціону.
У парку імені Михайла Чекмана кажуть, ведмедів у зоокуточку більше не буде. А от що надалі робитимуть із вольєром, у якому до сьогодні перебував Балу, ще не вирішили. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.